Зараз я вам покажу ділянку в 10 хвилинах їзди від Франківська, де з ділянки до річки можна йти прямо в купальнику. Отже, середня ширина ділянки 20 метрів, середня довжина ділянки 66 метрів. Це є площа 15 сотих, повністю переведено під будівництво всі 15 сотих. Хата має 36 квадратних метрів. При вході ось така кухня, газ є, світло є. Йдемо в першу кімнату. Ось така перша прохідна кімната. Має піч на дровах, має конвектор газовий. Друга кімната також має піч, також має конвектор. Вікна двокамерні, старі, але добротні, ніде нічого не тече. Підлога в шикарному стані, як для такого будинку. Ходіть дивитися ділянку. Ось тут такий рівний куточок. Тут можна зробити що завгодно. Можна поставити качелю, можна поставити альтанку. Цей город також відноситься до ділянки. Тут можна садити картоплю, буряк, сою. Коротше, що хочете, то садіть. Горіх, грушка, ліщина, бузок, яблунька, а на тій стороні ще й черешня. Ділянка знаходиться в центрі села Підпечери. До зупинки, магазину, аптеки, школи, садочку 5 хвилин ходьби. Але саме прикол в тому, що тут всього-навсього хвилина ходьби до Ворони, і можна йти навіть в купальнику. І ось ми на березі річки Ворона. І вартість цієї ділянки всього 25 500 тисяч доларів. Телефонуйте, щоб домовитись про огляд у зручний для вас час.